Вперше в Україні і на Львівщині, зокрема, відбувся професійний конкурс практичних психологів. І до десятки найкращих увійшла бродівська психологиня. Працює переможниця конкурсу практичних психологів у Бродівському фаховому педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича. Ходімо знайомитись. У нас є унікальна можливість поспостерігати за заняттями Олени Юріївни, дізнатися більше про шлях до успіху, підходи в роботі, а також зрозуміти, з якими викликами стикаються студенти і як психологія допомагає їм подолати труднощі.
Це фахівець, який допомагає розібратися в своїх думках та почуттях. Це людина, яка допомагає розібратися зі своїми почуттями, емоціями, стресом.
Це людина, яка допомагає розібратися зі своїми емоціями, поведінкою.
Психолог – це в першу чергу людина. Це не надістота. Вона не може вирішити все. Немає якоїсь чарівної пігулки, яка би змогла допомогти в одну, в один момент, в одну секунду. Десь років десять тому я запитувала студентів, хто ж такий психолог. І тоді мені було дуже боляче чути, що психолог – це психіатр, що це лікар, що це людина, яка там приводить до директора, це людина, яка все знає або все вирішує з іншої сторони. Тепер, коли я так питаю студентів, то чую від них, що нарешті чую, що психолог – це людина, яка допомагає, яка готова вислухати, яка вміє прийти так фахово на допомогу. І це мене тішить, бо насправді психолог – це всього-навсього людина, яка знає, можливо, якісь нюанси. Мені дуже подобається таке формулювання, що психолог допомагає знайти шлях до себе самій людині. Бо насправді кожен з нас має рішення всередині, як зробити в тій чи іншій ситуації. Але, можливо, десь в цей момент та, втратив віру в себе, втратив орієнтири, десь загубився, десь сумнівається. Психолог з допомогою різних методів, методик, технологій може допомогти знайти цей шлях до себе.
Перемога нашої психологині у конкурсі «Практичний психолог» дві тисячі двадцять четвертого року стала значною подією для викладачів і студентів, та й самої винуватиці. Цього року в конкурсі змагалися двадцять чотири психологи з різних закладів освіти, від дошкільних до ліцеїв і коледжів. Олена Юріївна, розкажіть про сам конкурс, як він відбувався та з яких етапів та завдань складався.
Для початку варто сказати, що конкурс «Практичний психолог року» – це не лише конкурс, який відбувався вперше на теренах Львівщини, але це конкурс, який відбувається вперше загалом в Україні.
Якщо вчителі мають найвідоміший конкурс – це «Вчитель року», але і вчителі-предметники з певною періодичністю теж мають свій конкурс, наприклад, вчитель історії, вчитель зарубіжної літератури і так далі, то психологи такого конкурсу і близько не мали. І я завжди казала, бо гасло конкурсу «Вчитель року» – «Вчителі важливі». Так от тепер я вже можу з гордістю сказати, що і психологи важливі. З яких етапів складався? Для початку ми мали подати, всі бажаючі психологи Львівщини мали подати заявку, анкету, відгук від директора закладу освіти і самопрезентацію у форматі відеороботи. Ця самопрезентація була обмежена в часі до десяти хвилин. І формат довільний, але мала містити основні напрямки роботи. Тобто ми там мали проілюструвати, чим ми займаємося як практичні психологи. Другий етап конкурсу – це вже було професійне тестування. Він відбувався у Львові, двадцять чотири психологи брали в ньому участь. Тестування складалося з питань із основ загальної психології, вікової психології, педагогічної психології. І за результатами цих двох етапів журі, як на мене, дуже професійне журі, журі складалося з восьми членів журі, це і завідувач кабінетом, навчально-методичним кабінетом психології у Львові, це і старший викладач, і провідні психологи області. І керував головою журі був Ігор Олексійович Корнієнко, це заступ... завідувач кафедри практичної психології ЛОІ П П О. За результатами цих двох конкурсів обиралися десятка найкращих психологів. Похвалюся, я коли потім вже говорила журі, я набрала найбільшу кількість балів з тридцяти можливих двадцять три. І це для мене був якимось таким доказом того, що класична ця школа Львівського національного університету імені Івана Франка, вона таки дає ґрунтовні знання. Отже, десятка кращих перейшла до третього етапу. Третій етап теж відбувався очно у Львові, це практикум. Він складався з трьох підетапів. Перший підетап кожен з нас обирав, ми не знали, який фрагмент ситуації нам попадеться, і мали зразу дати рекомендацію вчителю, що би ми, як психологи, радили зробити в тій чи іншій ситуації. Другий підетап третього етапу виглядав наступним чином. Ми, знову ж таки, обирали теж, кожен, кожному попадалася якась ситуація, елемент консультування, психологічного консультування. І ми мали прописати, як би ми проводили консультацію згідно з етапами консультування психологічного, і десь використати цю прогностичну функцію психолога, спробувати передбачити, скільки ще нам таких консультацій треба буде, що нам би треба було зробити, як би далі виглядала наша робота з людиною з певним запитом.
І третій підетап третього етапу полягав в тому, що ми теж обирали тему тренінгу, і за п'ятнадцять хвилин кожна з нас мала продемонструвати, ну, найцікавіший там момент тренінгу. А всі інші учасники, дев'ять, були тими дітьми, учнями, студентами, ну, працювали як члени команди. Після трьох етапів, за результатами трьох етапів конкурсу визначався переможець, і вже тринадцятого грудня відбулося нагородження, і я як переможець цього конкурсу взяла участь у великому педагогічному форумі, який називався «Психологічні та педагогічні виміри сучасної освіти», де виступила з такою міні-доповіддю про те, як взагалі корелює викладання психології з роботою практичного психолога.
Тож, як ви дізнались про цей конкурс і чому вирішили взяти участь у ньому?
Найважчим для мене було прийняти рішення взяти у ньому участь. Бо якби конкурс відбувався років три-чотири тому, напевно, я би участі не брала. Оскільки це не був мій час, я була не готова, можливо, мало було досвіду, обставини не ті, можливо, не готова була до конкуренції, не готова взагалі була випробувати себе. А за цей час, за час становлення мене, та, я зараз зовсім інша, ніж була роки тому. Багато випробувань пройшла, і злетів, і падінь було багато, і підйомів, і спусків, як в особистому житті, так і в професійному. Тому, напевно, от на двадцять четвертий рік я була така, що називається, готова до, до випробувань. Мені було це цікаво, і тому я спробувала взяти участь.
Чи є у вас формула успіху?
Віднедавна я для себе її визначила. Яка склад... От успіх для мене – це є три доданки. Перший доданок – це є воля Божа, бо всі задатки – це та, те, що нам дається звище. Друге – це колосальна робота над собою, це, це знання, вміння і навички, всі компетентності. І третій доданок – це інші люди, це суспільство, бо однозначно вони впливають на нас, вони допомагають формуватися кожній день.
Які методи та технології ви вважаєте найефективнішими у вашій діяльності та які найчастіше використовуєте?
Найчастіше використовую арт-техніки. Ми звикли, що арт-техніки – це зазвичай про малювання, тобто про олівці, фломастери, кретки, фарби. Але арт насправді набагато ширший. Це може бути і от з тканини ми використовуємо Різноманітні такі вправи робимо. Це і пісок часто використовую в роботі, і камінці, і метафоричні карти, робота з кольором. Дуже люблю елементи бібліотерапії, коли створює студент, дитина якісь такі, ну, відповідно до запиту створює елементи казок. Люблю музикотерапію. Якщо це, якщо до, до технік, якщо до технологій, то надаю перевагу сугестії. Сугестію люблю як пряму, так і непряму. Люблю зараження, якщо виходить. Переконування не дуже люблю. Що ще люблю? Ну, рефлексію. Та, рефлексія це те, теж, якщо вдається, вона моя. Перефраз, метод перефраз, іноді гіпотези теж люблю.
Дякую. Якби не психологом, то ким би ви стали? Яку професію обрали?
Серйозно не задумувалася ніколи над тим, оскільки стати психологом – це було таке моє свідоме рішення. Вирішила я стати психологом десь в класі так дев'ятому-десятому. Я пам'ятаю, в нас, оскільки я зі Львова, в нас в школі номер двадцять один міста Львова психологія була як предмет. І психологія викладала практичний психолог і заразом вчитель психології. І от після одного з таких уроків я підійшла до неї і кажу: пані Світлана, на жаль, не пам'ятаю її прізвище і по батьку. Пані Світлана, я хочу бути психологом. Вона посміхнулася на мене, подивилася і сказала: пробуй. Після того не одна зустріч з нею відбулася. Вона давала поради, які книжки прочитати, що краще, на що звернути увагу, де навчають на психолога, тобто ми вели з нею такі бесіди. Але, попри те, в підлітковому десь віці я захоплювалася журналістикою. Писала я і невеликі есе, і оповідання, які згодом були більшість надруковані, і поезія в мене є. Ну, напевно, це відгомін того, що мій дядько, відомий журналіст Олександр Кривенко, який загинув в автомобільній катастрофі. Ну, він для мене це такий гуру журналістики. Він засновник «Поступу» газети львівської, відомої в свій час, засновник і головний редактор «Постпоступу». Згодом він був редактором передачі «Вікна» там на Ес Те Бе. Пізніше головним і випусковим редактором «Сніданку з один плюс один» і Те Ес Ен, що на один плюс один. І я пам'ятаю, як він приїжджав до Львова дуже рідко. На той час він вже проживав в Києві.
І ми збиралися за таким святковим столом, родиною, і я запитувала дитину, що була, я запитувала, ну от як виглядає Алла Мазур по той бік екрану, яка вона? Бо ця телевізійна журналістика дуже захоплювала. Яка вона Ольга Герасим'юк? І він завжди посміхався, намагався мені, як дитині, пояснити, розказати, та, які вони в житті. І я пам'ятаю, як в них прийшла ідея цього сніданку з один плюс один, і він був одним зі співведучих, перших співведучих. І коли ми зранку вмикали телевізор і дивилися, так, знаєте, це, це така магія. От рідний дядько, і він веде, веде передачу на телебаченні. Але в той же час, дев'ятого квітня дві тисячі третього року, теж телебачення зранку повідомило, що в автомобільній катастрофі він загинув. І відтоді журналістика для мене з однієї сторони магічна, а з другої сторони трагічна. Тому журналістикою свою долю не пов'язала, напевно, таки психологія – це була любов перша і допоки остання.
Дякую за вашу щиру відповідь. То що ж для вас означає психологія?
Психологія? Психологія для мене це, це моє життя. Колись, та й тепер говорю студентам, що ви можете не стати вчителями чи вихователями, але психологія точно вам знадобиться як в повсякденному житті, так і в професійному, ким би ви не стали. Бо насправді психологія допомагає в комунікації, як мінімум, допомагає зрозуміти інших людей, ну але в першу чергу зрозуміти себе.
Чи використовуєте її у, у своєму повсякденному житті?
Звичайно, що ну, не може бути психолог відділений від психології, навіть як в повсякденному житті, зрозуміло, що я використовую, але на початку своєї професійної діяльності я от відчувала часто таку, такий дисонанс, оскільки з однієї сторони це класно знати, що трошки більше, от, наприклад, ти щось зробиш, і ти знаєш, що може бути після того, як ти це зробиш. Ну, що може і не бути, але які далі наслідки. А ну, це знання іноді заважало, бо, знаєте, іноді хотілося просто робити як звичайна людина. А тут є, там, ти знаєш із теорії, якщо ти так, отак скажеш дитині під час там виховного процесу, то це може бути отак і так. Але я з часом навчилася з тим, і насправді зараз психологія мені дуже допомагає. Тому однозначно я, я використовую її в повсякденному житті. Немає так, що психологію окремо, я окремо.
Тож ви виграли свого роду психологічний Оскар. А що ж далі?
А так, от над цим питанням я задумувалася. Що ж далі? Далі працювати, працювати, ще раз працювати. Бо ну, на сьогоднішній день маю ідею створити серію тренінгів під назвою «Правила війни».
Про те, як спілкуватися нам цивільним з людьми, які повертаються, з військовими, які повертаються з передової. Насправді ми не знаємо цього, студенти цього не знають. І я зараз теж вчуся. Це на часі, як на мене. Далі в нас, психологів, роботи дуже багато є, а буде ще більше, тому що тільки зараз починають проявлятися посттравматичні стресові розлади, всі флешбеки вилазять, це і депресії, це і якесь неприйняття цієї ситуації, це і робота з внутрішньо переміщеними. Ну, це дуже-дуже багато і широкий комплекс робіт. Тому, як я кажу, лупаємо цю скалу далі.
Як відомо, ваша професія може привести до вигорання, тому що ви кожен день взаємодієте з людьми. Як ви відновлюєтесь?
Однозначно, як на мене, всі люди всіх професій повинні відновлюватися, мати ті джерела відновлення. А ми, як психологи, як педагоги, працюємо в системі людина-людина, де комунікуємо кожного дня. І оця комунікація зазвичай веде до професійного чи емоційного вигорання. Як я відновлююся? Колись тато написав в вітальній листівці мені на день народження: захоплень в неї всіх і не злічити, і не забуває ще й уроки вчити. І це насправді так, бо захоплень в мене ну, дуже багато. Ми почнемо з таких найбільших. Перше – це подорожі. Я свого часу об'їздила практично всю Україну завдяки батькам, від Карпат і до Кримських гір. І от та Крим український, він, він такий настільки запав мені в серце. Я дуже хочу повернутися туди, знаю, що повернуся, власне, в український Крим. Звичайно, що він буде іншим, але і я буду іншою, тому, тому так. Зараз здебільшого подорожую за кордон. Мені подобається вивчати особливості людей, спостерігати за ними, ментальність, їхні погляди на життя, їхнє взагалі ставлення до життя. Подобається мені це. Але, знаєте, чим більше подорожую, це вже поза двадцять країн відвідала я, чим більше подорожую, тим більше розумію, що в Україні мені найкраще. Я сто відсотків хочу тут залишитися, тут моя мова, тут мої люди, тут моє повітря, що називається. Тому, тому тільки Україна. Другим великим джерелом мого відновлення є моя собака. Я завжди кажу, кожен має мати такого, таку істоту, яка вдома чекає тебе, такого почекунчика, який віддає свою любов, ласку і нічого не хоче взамін.
Тому анімалотерапія, як варіант терапії, теж must have. Третім таким великим моїм джерелом відновлення є книги. Але не просто книги. Окрім професійної літератури, я дуже люблю читати ті книги, які потім екранізовані. І от мій чоловік має завдання, він спостерігає, ну, вивчає, от, та, які фільми нові, нові вийшли, і чи цей фільм знятий по книзі. Якщо так, то він мені дарує книжку. І я люблю я от порівнювати, спочатку читати книгу, потім дивитися фільм чи серіал, і порівнювати, яка гра акторів, чи вдалося, чи не вдалося, та оці особливості. Ем, як на мене, оці слова Вольтера, трошки перефразую, людина, яка не читає, вона не розвивається. Четвертим таким моїм захопленням є дельфіни. Вже двадцять років, поза двадцять років я колекціоную дельфінів. У Львові в мене величезна колекція, поза тисячу екземплярів. Колись займалась вивченням дельфінотерапії, сама плавала з дельфінами в тому ж Криму. Ну, це така моя, моя ресурс мій. А, та, фото забула я за фотографії, коли на роботі багато роботи, я втомилася, я приходжу додому, я люблю створювати фотоальбоми. От теж фотографія таке джерело. Але це такі основні великі штуки. Але окрім того, є щоденні рутини, зокрема кава, яку я люблю пити дуже повільно, осмислено. Це є варіант майндфулнесу, коли ми робимо якусь дію. Що це може? Це як, і, за потреби. Це може бути і, по, і про, наприклад, пройтися просто. Це може бути, до речі, за спорт забула сказати, та кожного дня спортивна активність має бути. Чи йога, чи пілатес, чи силові тренування, в залежності від настрою, але та, спорт є в моєму житті. Це може бути і кольоротерапія, це може бути і вода. Ну, тобто дуже багато-багато речей. От була б в мене потреба роботи з землею. Похвалюся, того року виростила перші кавуни свої. Є потреба, наприклад, з тістом, от що те хоче, видно, психіка десь відновитися, хоче попрацювати, дрібна моторика задіяти. Значить, печемо. Наша фірмова страва сімейна, не страва, а там, це є імбирні пряники. Це таке, дитина знає, що це наше. Ну, так я відновлюся.
Відомо, що за кожною успішною людиною стоять інші люди. Хто є тими людьми, яким би ви хотіли сказати дякую?
Так, таких людей є дуже багато і, ну, однозначно, подякувати хочу Богу і З С У. Для мене З С У – це не просто абревіатура, це частиною З С У є мій чоловік. І з чотирнадцятого року він дуже часто їздив у відрядження.
І його часто не було вдома. І коли я казала, ну дивись, на всіх нормальних сім'ях чоловіків вдома, він завжди мені казав і тепер повторює, що я захищаю і тебе в тому ж числі, для того, щоб ти могла спокійно працювати. Ну і справді я працювала. Далі дуже дякую своїм батькам, бо без батьків не було би мене. Своєму синові, який ще, з, як я жартую, з проживання в животику там у мами, він завжди слухав лекції з психології. Я жартувала, що перше він скаже не мама, а Зигмунд Фрейд. Зараз він підліток, і він, до речі, досить довгий час хотів бути філософом. А тепер трохи змінив свої життєві плани, але він є такою моєю підтримкою, він часто дає мені поради. Він, ну, в якихось ситуаціях він мені каже, як краще студентам це розказати. От він таке, таке в мене є там. Е, то ще, ну, якщо говорити про професійне більше життя, то однозначно варто сказати дякую директору Бродівського фахового педагогічного коледжу, бо в далекому дві тисячі шістнадцятому році він запропонував мені оцю посаду практичного психолога. До речі, до того в коледжі не було практичного психолога. І він десь мене побачив на цій посаді, він десь повірив в мене і дав можливість мені розкрити мої задатки і здібності, які як викладач я, ну, не могла та, розкрити. Тому дякую за це. Якщо ж говорити про тих людей, на кого я зараз орієнтуюся, це Ігор Олексійович Корнієнко, завідувач кафедрою практичної психології Львівського обласного інституту після дипломної педагогічної освіти. Це Світлана Михайлівна Єфімова, яка як для мене є просто гуру, знавець в супервізії. Це багато ще людей, студенти різних випусків, викладачі, які завжди сприяли тому, щоб я рухалася вперед, щоб я не стояла на місці, щоб я розвивалася. І тому кожен з них, хто залишився на теперному житті, хто пішов з мого життя в силу різних обставин, вони відіграли значну роль, вони зробили мене такою, як я є. Тому так, дякую їм за це.
Дякую за нашу розмову. Я вам бажаю професійних успіхів і подальших перемог.
І я вам дякую, мені було дуже комфортно працювати. Дякую, що запросили.
І хоча для більшості людей психологія – це відносно нова і популярна наука, проте у Бродівському педагогічному коледжі її завжди вважали невід'ємною частиною навчального процесу. Завдячуючи тому, що тут працює одна з найкращих психологинь Львівщини і України, студенти мають найкращий виклад одного з профільних предметів. Спас Катерина, Ступень Данило, спеціально для Т Р К Броди.